Кожна мама хоче, щоб бути, особливо коли це дитина перша, і ти хочеш бути постійно з дитиною, і тобі говорять про такий страшний діагноз, і просто забирають, і дитина лежить окремо, і ти не знаєш, як за нею там дивляться, як він там почувається, що він там робить.
Скільки
Я плакала весь час, поки грала музика, я думаю, що це буде, якби погано.
Розкажи мені.
Триматись для батьків саме головне — це триматися, вірити в Бога, надіятися тільки на Бога і молитися, і просити, щоб він допоміг. І